Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Ви дивитесь Камалію. Ми нарешті подивимось будинок Камалії. Він золотий, він прекрасний, він шикарний. От, і, на жаль, я не знайшла нічого золотого у своєму гардеробі, але будемо таки дивитись будиночок Барбі, справжня мрія. Ідемо.
Тук-тук-тук, це люкс еф ем. Дуже хочемо вас побачити, зустріти.
Доброго дня!
Ми прийшли не просто так, прийшли з нашим подаруночком
Боже, а чого Камалія така ненарядна? Що таке? Ми так чекали. Волосики нові наростила, але де золото? Чому срібна прикраса? Чому така сукня?
і на огляд вашої неймовірної оселі, тому це вам від люкс еф ем.
Дуже вам дякую.
Е, діставайте чашечку, тому що це
Боже, ні, ця жахлива чашечка, друзі, я не хочу. Чому вони приносять цю, цю жахливу чашечку?
підпис спеціально для вас.
Файна, вай, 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 ти така файна. <laughs> Клас.
Так, дуже хочемо оглянути ваш.
Яка щира емоція, які щирі враження, вау!
Да.
Але слухайте, як це красиво! Я, я вперше бачу, ну, настільки багато золота.
Робила я дизайн повністю.
Угу.
Так.
Повністю ви, так?
Я навіть
Боже, друзі, яка шикарна виставка, як в Едварда Каллена, пам'ятаєте? У нього були шапочки, а тут на... нам представила Камалію все своє минуле, все свої фотографії зі своїм, боже, чоловіком. Хотіла назвати його спонсором, але, але це ж щире кохання, друзі.
потім покажу спеціально і поли, і люстри
Боже, це скоріше навіть, знаєте, от мої асоціації, я згадала Едварда Каллена, а це ж як у Гордона виходить по-хорошому.
різні, і все везла з Дубаю.
Розкажіть, як давно ви побудували цей будинок?
Ми його купили, купили, але без внутрішнього ремонту, звісно.
Угу. Угу. Тобто це все
Просто
Боже, купити хороший нормальний будинок і зробити це. Зробити виставку цього безумства. І ці кристалики на люстрі, боже, вам не попадає в кадр.
вашими руками, та вашим дизайном.
так, це повністю мій дизайн. От
О, Боже, яка краса! Це повністю дизайн Камалії посеред оцих колон. Ми бачимо Камалію і як же його звути? Захур. Захур. Боже, друзі, шикарно.
це все повністю я
А стеля, подивіться, це не просто біла стеля. Це... Що це? Шпалери? Шпалери, здається?
прорисовувала, все їздила, все закуповувала в Дубаї, в Італії.
Боже, подивіться, Камалія і оцей дизайнер.
От, замовляли. У дві тисячі дев'ятому ми купили е, цей дім, а, і почали ремонт.
Ну, якщо не секрет, то яка ціна цього будинку?
На сьогодні не знаю. Я можу приблизно сказати, скільки воно, він може коштувати.
Ну, давайте приблизно.
Ну, він приблизно, е, ну, десь п'ятнадцять мільйонів.
Боже, п'ятнадцять мільйонів доларів – це оцей фільм «Матеріалісти». Там у головного героя, цього мільйонера, у нього квартира коштувала шістнадцять мільйонів доларів у Нью-Йорку. І у Камалії, от вона мільйонерка, у неї коштує будинок. Вау! Шикарно.
п'ятнадцять мільйонів доларів.
Десь так.
Ви знаєте, яка тут ціна комуналки на цей будинок?
Ні, не знаю.
Не знаю. Не ви, не ви оплачуєте. Тоді не знаєте.
Ні, я плачу.
Окей, добре. А скільки найманих працівників от взагалі забезпечує е,
Почекайте, а вона досі з Захуром? Вони ж розлучилися. Яка люстра, слухайте, яка краса. Боже, я сьогодні йшла, я знала, що я розслаблюсь, я гарно проведу час.
будинок для того, щоб він функціонував, працював, вам допомагав?
Ну, дивись, до війни, до війни, звісно, охорона.
Угу. Угу.
Ну, охорона і зараз є. А, прибиральниці дві.
Угу.
От, і все.
Яке найулюбленіше місце у вас вдома?
Я дуже люблю свою столову.
Угу.
От, і свій кабінет. Ну, і, звісно, студія.
Ну, і...
Боже, столову! Мені так подобається, вона називає не кухня, а саме столова. А ще там дуже дивна фотографія, якщо ви придивитесь отут на задній фончик, ви побачите, що там якийсь чоловік у скотчі, і Камалія його обнімає. Це дуже дивно щось відбувається. Але, слухайте, якщо подивитись, Камалія була така струнка білявка. Вау, ефектна така жінка в брильянтах.
І Модерн Токінга, Томас Андерс, так.
Вау! Я...
Подивіться, яка дубця у Камалі, яка сукня, боже, розпуста. І оце ж все Сваровське, мабуть.
Так, так.
Ну, ну доповніть тоді.
І навіть е, Кіркоров Філіп.
І навіть він.
Боже, поможи, нащо вона його згадала?
Томас приїздив, Томас Андерс, і ми співали в дуеті пісню No Ordinary Love.
Угу.
Боже, наша Бейонсі, наша діва. Ви знаєте, що кажуть, що Камалія тримає весь український шоу-бізнес, вона темний кардинал всього.
Бути ще.
Ще, що кидається в очі, це одразу заходиш, і тут такий красивенний портрет у вас із колишнім чоловіком. Е, як вам отак от проходити
О, ми можемо подивитись на цю красу зблизька, який піджак у Захура, пошитий по його міркам. Боже, вони як... Може, вони вампіри, вони як пластикові, подивіться. Ці рюші, боже.
щоразу і, і розуміти, що ви не пара? Суму не
Це вза... Друзі, це страшне. Так не можна казати, але схоже на малюноч, ну, знаєте, гравюрка на могилці.
Скажіть, будь ласка, що не тільки у мене така асоціація. Художник дивився в небо. Друзі, ну, ну слухайте, який сервантик, які картини, ну як ми все любимо. Ну, а плиточка. Боже, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараз, секундочку. Рімус відкрив вікно.
Тут гостьова зона.
Ось це ми на другому поверсі, да? Така гостьова зона, тут всі
Боже, а рояльчик підня... Ой, ну тут все, друзі, тут все. У мене очі розбігаються, і лебеді, подивіться, лебеді у серванті. А штори, а... а... У мене аж слюнки течуть, і як тут все гарно, я не знаю, з чого почати, очі розбігаються. Ой,
приходять до вас гості.
Так, тут гості.
Дуже гарно. Розкажіть мені про цей дизайн, про ці картини. Що це за картина? Звідки вона приїхала?
Ой,
вау. Ну тут все.
це різні подарунки від наших друзів. Це від...
Але ви так любите, да, наповнювати оселю картинами?
Я дуже люблю картини, так. Я дуже люблю, в мене є декілька друзів, дуже від...
Ой, як гарно. Подивіться, золота колона поряд з такими шпалерами цікавими. І тут ще така штора з, бу... з кристалами. Яка краса.
Вироблене в Чернігові.
Вироблено в Чернігові. Це мій подарунок від моєї покійної рідної тьоті.
Вау. А розкажіть от про дизайн
О, обожнюю такі люстри. Просто мрія.
цієї оселі. Ви повністю все самі придумували, так?
Повністю, повністю.
Скажіть, ось такі кольори, да, поєднання. Тут дуже
Ой, слухайте, яке крісло, слухайте, фатінчик, фатінчик завернутий у, у бантичок. А тут знизу ще такі китички, і тут велюрчик цей фіолетовий. Боже, я такого ще не бачила, друзі.
Це в мене кальянна кімната.
кальяна. Прямо вдома
Ой, ну слухайте, для кальянної прямо вдома, для настрою з такими пуфіками, з таким каміном, з такими конями, з такими шпалерами, з такими колонами і люстрами, я вважаю, що це дуже доречно. Я вважаю, що кращого варіанту і бути не могло.
є кальян.
Колись я е, дуже любила кальяни. Зараз вже
А там є кальянчик? Як ви думаєте, у Камалі є кальянчик? Боже, діва, реально діва. Вам не видно, я трошки вам посунула, там зверху, бачите, кондиціонер, і він вибивається зі всього інтер'єру. Я думаю, що треба було його трошки сховати. І оці розеточки також псують все.
Тут ще є, я бачу, камін, так?
Камін.
Ви, до речі, його часто?
Камін, так. На жаль, я його не можу зараз включити, бо світла нема.
Ну, що ми скажемо Камалії? Ну, ми схвалюємо, звісно. У цьому вся Камалія.
Чесно, мене дуже захоплює, бо я вперше, вперше в такому будинку, де все в золоті, ці всі люстри, це все, це теж все привезено з-за кордону.
Так.
Просто отак от все це везли.
Так, все, все.
Ну вау, такі прямо інакші відчуття, коли ходиш по такій, по такій оселі, прямо інакші відчуття.
Ага.
Покажете, що далі?
Пішли. Тут у нас гостьова зала.
Угу.
Ну, тут ми з друзями збираємося, з гостями.
Угу.
Е,
О, я дуже хочу побачити ближче лебедів. Надіюсь, Камалія піде до сервантика і дістане нам і поставить їх. Я хочу подивитися.
е, співаємо там
Подивіться, це столик з рогами, бачите?
караоке.
Що це за лебеді, лев?
От, тут вже половину нема, бо сховали в, просто в підвал, тому що, ну, звісно, не...
Угу.
<laughs> щоб це все.
Під час тривоги, коли ви тут ночуєте, ви ходите в бомбосховище, ходите в підвал.
Я не ходжу.
Тобто ви речі сховали в підвал, а себе не ховаєте.
Я не ховаю.
Боже, ваші ставки, чи покаже нам Камалія холодильник, але перше, що я бачу, це ця шикарна люстра. Боже. Я такої краси ще не бачу. Подивіться, це ідеально кругла золота куля, боже. А скільки стульчиків? Вау! У мене нема слов. Боже, кулю, кулю ближче не змогли побачити. О, яка краса. Ви уявляєте, скільки воно грошей коштує? Це ж фарфор.
Зараз ми прийшли в столову.
Угу.
А що це таке? Камаля, ну, ну як так? Все таке дороге, все таке коштовне, все таке завезене з-за кордону. І оцей щиточок, ну що, його не можна було прикрити? Оці розеточки всі. Ну що за євроремонт, я вас хочу спитати.
І я просто обожнюю великі столові, кухні,
Боже.
орхідеї.
Я ще бачу, у вас така шафа прозора і дуже-дуже
А скільки рюмашок, боже, поможи.
Багато, да, кришталю.
багато келихів, так, і кришталю.
Так. Ну, це я навіть не пам'ятаю, який бренд.
Угу.
От, але, ну, такі, не дешеві.
Вау, ну вони прям настільки кришталеві. О, та, я, до речі, вперше дуже тоненький.
Це ми з Захуром, коли, а, коли вже побудували цей будинок, ми все закупили.
Ну, з таких пити чай, в цьому халатку білому.
Дорогущі, я ж кажу, бешені гроші коштує, дорогущий тоненький фарфор, боже, не дай Бог розоб'єш. Боже, а що з кухнею? Що це такий холодильник не вписується в інтер'єр? Що це за телевізор? З кон... Ну, кондиціонер, бачите, у колір кухня. От, але сама кухня, ну, звісно, боже, поможи нам всім.
Ой, який совдеп, слухайте, я в шоці. Я в шоці, якщо чесно, в неприємному. Це не шикарно, це не лухарі. Нема золота, мало, мало золота. О, зате витяжка гарна. О, ви бачили? Брюліки на ручках.
Ми заходимо на мою най-найулюбленішу кухню.
Вона жахлива, але знову ця лів... О, їх дві, друзі, їх дві на всю квар... на, на весь будинок. А ще, бачите, витяжка підпирається колонами. Боже, хто ж це таку красу придумав? І стеля, звісно.
Угу.
Вона, я дуже люблю е, світлі
Ой, ну дуже гарно. Оце мені більше всього на весь будинок сподобалось. Ой. Дивиться і подивитися.
кухні.
Угу.
Е, білі, кремові, простору.
Я бачу дуже багато посуду у вас такого якогось.
Так, дуже багато.
Можна відкрити?
Це повсякденне. Угу.
Оператор так постарався і так показав, і так показав, і так, ну прям для мене. О, вибачте, я не очікувала такого. Я очікувала будь-чого, але такого. Я зараз розплачусь від цієї краси. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну тут все, просто все, друзі. А реально, а що за, как, ну, ця кол- колисочка? У неї ж вже дітей давно нема малих. Боже, і Камалія, ця рамочка. Ой, джакузі, ну конечно. Ну конечно. А нащо ходить на побачення? Реально, така розпуста, тут розпуста і в житті вистачає. Боже, і тут вже ж вона з захурчиками це робила всі ці темні справи.
В спальні одразу є ванна, чи як це назвати?
Джакузі.
В спальні одразу є джакузі.
Так,
О, і тут стульчичок. А, це типу столики, отут сидіти, я поняла.
Боже, а скільки їх там? Три? Я не поняла, їх там три? Чи це дзеркало? Що це? Це дзеркало, боже, я аж розгубилась.
І навіть є сходинки.
А розкажіть мені про це дизайнерське рішення, е, щоб так джакузі е, в спальні. Це так круто.
Це так класно, так романтично.
Да?
Ага. Пелюстки троянд, ти з, зі своїм е, коханим.
Угу.
Боже, ну вибачте мене, освітлення там повне гавніще, там нема нормального освітлення. Е, оці інтер'єри, будь-яке голе тіло там буде виглядати абсолютно жалюгідно.
Я так розумію, це ваша
Ого, ой-ой-ой-ой. Друзі, я відчуваю, я от дивлюсь на себе в цих інтер'єрах, і я відчуваю себе просто, не знаю, королевою, звісно. Так, я не можу дивитись на той диван.
спальня.
А це вже спальня.
Ну, кругле ліжко, чому воно таке? Розкажіть.
А от хотілося мені кругле ліжко. От незвичайне е, кругле ліжко.
Угу.
Я його шукала. Мені на замовлення
Але бачите, на замовлення всі простирадла, всі постілі будуть.
його робили, везли з Італії. Це е, шкіра. Ковдру цю я е, замовляла, мені шили, е, обирала тканини сама, все-все-все.
Угу.
Люблю дуже декоративних, е, декоративні е, подушки.
Подушки.
Боже, це ж уявляєте, вона пішла у світ тканин, там, де будь-яка тканина є. І вона обрала оце. Вона обрала оце, і їй на замовлення оце пошили. Я в шоці.
Сусальне золото.
Да?
Так.
Вау.
Ці шпалери я везла е, з Дубаю.
Угу.
Наче сам Амур цю спальню робив, ці сердечка, да.
От, е,
Ну, таке все яскраве.
Для жертвоприношень. Сусальне золото. Ой, це ще одна спальня. Ну, видно, що тут ніхто не спить. Боже. Ой, і всі нагороди. Скільки нагород, ви подивіться.
Це ваша душа, цей кабінет.
це моя душа.
І хочеться сказати, ваш музей.
Історія, музей маленький.
В, в цьому будинку є справжній музей Камалій.
О, до народження дітей подивіться, яка камалія. Ну, така кішечка.
Дівчат за...
А що ви думали, вона просто так Захурчика спокусила? Отак от вона Захурчика спокусила.
Ну, це прям ваша стихія. Вам так, вам так це
Вона як виставочна кобилка Захурчика була, да.
пасує. Просто капець. Дуже круто. А це таке от ваше робоче місце, та якось таке.
Так, йдемо в студію, але зараз я тобі покажу ще одну дуже цікаву шафу.
О, ну давайте, що це за шафа така?
Боже, там фламінго, ви бачите? Соп, со, со, со. А ну.
Студію, але зараз я тобі покажу ще одну дуже цікаву шафу.
О, ну давайте.
А чого ми ігноруємо, вибачте мене, паперового фламінго в кімнаті?
Дивись, ото всі журнали, де я була.
Ху.
Чи всередині
Боже, всі журнали. Подивіться, скільки їх, який жах, а нащо? О, а тепер це студія така пошляцька. Господи, поможи, подивіться на це. О, і тут Камалія робить... А що ж стільки грошей, така дішманська студія? Що Камалія не могла нормальну студію побудувати, боже.
концерти.
Друзі, я не розбираюсь, але мені здається, що це все дуже несучасна апаратура. Мені здається, вже так ніхто не робить. Колонки якісь дивні. Хто розбирається, друзі? Ну це ж щось вообще дішманщина якась.
Тут теж джакузі в мене.
Це.
Оце я коли поспіваю, потанцюю з
Боже, ну я не знаю. Ну подивіться, тут золото, тут оця стінка, як вона називається, в'єтнамська стінка чи як? Тут коробки, а тут джакузі. Ну що це таке?
балетом.
Угу.
У мене чотири на... От, бігова дорожка є.
Ти не жерна. Ага, ага.
Це
Боже, і тут ще бігова дорожка, воно так не мечиться.
нещодавно міняли апаратуру, поки що сюди поклали ці коробки вивозити.
О, яка стеля!
Типа, так.
Вау!
А-а-а! У мене кіт перелякався. Коротше, стеля шикарна.
Тут я медитую, навіть маленький кальянчик є, диви, диви. Але він, але він більш в мене, як знаєш, такий сувенірний.
Угу.
А от, я ж кальян не курю вже давно.
Ви потанцювали і сюди.
А, да, і сюди. Ні, спочатку сюди. На жаль, не можу включити. Тут зіркове небо.
О, вау.
Тут, тут включається хамам. Оце хамам. Я спочатку сюди, <laughs> а потім в джакузі. От так.
Це вообще круто.
І тут я
А мам, боже.
медитую.
Угу.
О, тут бачиш, яка картинка в мене. Пішли, ще щось покажу. Масажний стіл.
Угу.
Це від кріпатури приходить масажист.
Боже, кажете, то вайб турецького готелю три зірки, я б сказала єгипетського, друзі.
Цей, цей головомойка. Бачиш?
Все, просто в цьому будинку є все.
А що це? А ви бачили там? Там стілаж кла... кларя... Кла... Кларя... Блін. Кларанс. Ви поняли? Стілаж там з косметикою. Рекламний. Коротше, друзі, офігенно, що я вам скажу. Мені дуже сподобалось. А на початку було цікавіше, стільки люстр, стільки всього, ну, очі просто розтікались. Бачите, як хотіла по-іншому сказати, сказала розтікались, і, мабуть, це правда. Ой, Камалія топ, ведуча хоче в гості до Камалії знову джакузі. Камалія така довольна, що про неї згадали, і так хвалили її інтер'єри, да.
Ну, коротше, шикарно. Що я вам скажу? Все, дякую, що посиділи зі мною. О, це ми зробили. От, е- зараз я виставлю це на YouTube. І що ще я повинна виставити? Е- плітки додаткові для сонець. От буде додаткове відео, я повинна виставити подкаст ще цим потужникам. Ще я повинна, мабуть, в понеділок виставлю топ місяця. От. А так, наче я вам все видала. Все. І дякую, що були зі мною, що подивились цю крінжатину. Ставте свої подобайки, пишіть свої коментарі на Ютубі, звичайно. І е, побачимось уже дуже скоро. Пока!